У Чернігові демонтують ще шістдесят дев'ять гаражів без дозвільних документів. Таке рішення прийняли на виконавчому комітеті.
двадцять п'ятого травня, п'ятнадцятого червня та шостого липня дві тисячі вісімнадцятого року відбулися засідання комісії з демонтажу тимчасових металевих гаражів на території міста Чернігова, на яких прийнято рішення про внесення на розгляд виконавчого комітету Чернігівської міської ради питання щодо демонтажу самовільно встановлених тимчасових металевих гаражів.
Нагадаємо, відповідну програму по демонтажу незаконних конструкцій у дворах міста почали у дві тисячі сімнадцятому. Минулого року прибрали сто двадцять таких гаражів. Цьогоріч планують знести ще сто п'ятдесят. Згідно процедури, власники мають надати муніципальній варті дозвільні документи на встановлення. Якщо таких нема, спеціальна комісія розглядає рішення про демонтаж, котре потім затверджують на виконкомі. План на цей рік – сто п'ятдесят. Загалом у місті їх близько двох тисяч. Міський голова під час засідання звернувся до всіх щодо розуміння у цьому питанні.
В двадцять першому столітті от такі е, малі архітектурні форми, як металеві гаражі, потрошку, крок за кроком, ми їх повинні позбуватися. Сприймати це з розумінням, сприймати це як плюс, а не мінус. Для всіх, тому що це плюс для міста, а значить плюс для містян, всі виграють від цього. Не треба за це боротися.
Він також наголосив, що Чернігів не може відокремитися і жити власним закритим життям і бути захаращеним мафами різної форми і вигляду. У цьому має бути розуміння громади, влади і власників цих конструкцій. Муніципальну варту він закликав максимально пояснювати людям це питання.
Якщо це буде місто наше, де буде на території міста дві тисячі металевих гаражів, незрозумілої форми, конструкції, кольорів, матеріалів, там, зупинкові комплекси, невідомо які на що малі архітектурні форми всередині кварталів, поряд з магазинами, де все можна купити.
Начальника ка пе «Паркування та ринок» міський голова закликав до наступного року пропрацювати з громадою, як мають працювати і виглядати сезонні пересувні кав'ярні.
Мене цікавить, щоб ви публічно затвердили локації, одна позиція. Друга позиція, що це виключно літній період. Літній, ми можемо розширений такий літній період брати.
Орієнтовно сезон з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте жовтня. Йдеться про кав'ярні в парках, скверах і місцях прогулянок містян і гостей. Але варто запобігти тому, щоб вони лишалися сезонними.
Що це не, не перетвориться в малі архітектурні форми, які потім обростуть кирпичним фундаментом для утеплення, як мені Ковтун колись розказував, що він із силікатного кирпича обклав, він утеплив таким чином, щоб тепліше було всередині.
Е, е, І е, потім це його не, не, не викоріниш всі малі архітектурні форми.
На думку міського голови, варто обговорити і затвердити зовнішній вигляд таких кав'ярень. За зразок він привів Харків чи мобільні кавоварки в Німеччині, які не псують зовнішній вигляд і виконують свою функцію.
Щоб ми не повторювали гіркий досвід, що це абсолютно різний матеріал, різні е, форми, різні кольори, воно все по-різному там відбувається. Це все. Ну, це, ну, от, от все.
Тож тепер паркування і ринок до наступного року має провести такі обговорення і опрацювати всі пункти, аби вже у дві тисячі дев'ятнадцятому пересувні кав'ярні Чернігова отримали сучасний вигляд.